Вірменська громада здала кров для поранених бійців АТО. Понад 50 чоловік за власною ініціативою прийшли до Центру крові Міністерства оборони України.
Начинаем такую акцию, но это будет продолжаться каждый день. Даст Бог, недолго, что закончится все это и не нужны будут такие акции. Но наш долг сегодня показать всем людям, всем армянам в том числе, что нужно по возможности, чем возможно, тем помочь участникам АТО.
За словами лікарів, донори завжди потрібні, особливо під час бойових дій. Саме завдяки їм можна врятувати не одне життя.
На сегодняшний день сдает более 600 доноров в месяц. То есть на сегодняшний день полностью мы обеспечиваем потребность лечебных заведений вооруженных сил. Планируется сегодня порядка где-то 70 человек, это будет где-то порядка приблизительно около 35-40 литров.
Представники вірменської діаспори, так само як і український народ, бажають одного – припинення війни та кровопролиття.
Для меня лично это значит показать свою не на украинском сказать, байдужість к ситуации, которая у нас происходит в стране, и хотя бы какой-то своим кровью помочь и поучаствовать и поддержать в данный момент в этой сложной ситуации.
9 мільярдів гривень – річний оборот конвертаційного центру, що діяв на території України. На нього працювали службові особи декількох комерційних банків та фірм.
За попередньою нас оперативною інформацією, отримані від незаконної конвертації готівкових коштів йшли на підтримку фінансування сепаратистської діяльності в Донецькій та Луганських областях.
Правопорушники займались легалізацією коштів, здобутих злочинним шляхом.
Вказані зловмисники займалися незаконною діяльністю, пов'язаною із конвертацією безготівкових коштів у готівкові. З метою припинення незаконної діяльності конверта проведено низку санкціонованих обшуків в офісах, жилих приміщеннях, автотранспорту, в результаті чого вилучено 24 мільйони гривень, чорну бухгалтерію, інші речові докази.
Міліція відкрила кримінальне провадження за фіктивне підприємництво та відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом. На сьогоднішній день розпочато досудове розслідування. Поки одні чоловіки захищають батьківщину, інші опікуються їхніми сім'ями. На Волині дільничні інспектори міліції приїхали допомогти по господарству подружжю Пастеруків. Літні батьки залишились одні, відправили свого єдиного сина служити.
Наш син виконує свій там громадянський обов'язок. Вони приходять до нас, і дільничний інспектор наш, і час від часу нам допомагають. Не тільки по господарству, але і от вже коли син перебував на військовій службі, Захворів його батько, і нам треба було обов'язково, щоб йому здали кров. Вони також відкликнулися на цей. Тому я дуже задоволена, що вони нас не залишають на самоті, за те, що підтримують.
Цього разу міліціонери завітали до родини, аби прибрати з поля солому, нагодувати худобу, наносити до будинку води та дров. Дільничні інспектори працюють охоче, не бояться важкої роботи.
Буває, що допомагаємо працею фізичною, буває, що допомагаємо словом або юридичною консультацією.
Такій допомозі сім'я вдячна. Самі так швидко з справами по господарству не впорались.
Бажаю всім їм тільки доброго здоров'я і самого найкращого, нехай їм по службі все також добре вдається.
Автомобільне пальне виготовляли в підпільному цеху. На Чернігівщині 19-річний хлопець таким чином організував підпільний бізнес. Протягом місяця спритник встиг продати більше тонни саморобного пального на суму понад 12 тисяч гривень.
Сняли несколько гаражей, завозили туда сырье. Сырье являлось это газовый конденсат, соответствующие присадки, которые позволяли повышать октановое число, и ту жидкость, которую они называли бензином, реализовывали населению. Реализовывали по ценам значительно ниже рыночных, в связи с чем у них и находились покупатели.
Під час огляду гаражного приміщення співробітники міліції вилучили обладнання для виготовлення саморобного пального та газовий конденсат. Також знайдено більше 200 літрів рідини, що мала характерний запах бензину. За незаконні дії горе-комерсанту світить чимале покарання.
В их действиях усматриваются признаки состава преступления, предусмотренные статьей 190, статьей 204. Санкции данных статей предусматривают как штраф до 170 тысяч гривен, так и до лишения свободы до 3 лет.